What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more.
Всім привіт, друзі! Ви дивитесь двадцять дев'ять років Інтеру гроші! Сьогодні ювілейний випуск! Сьогодні розпочинаємо найкраща ювілейна програма на каналі Інтер! Сьогодні ми розпочинаємо улюблену команду від найкращих інтересів. Зустрічайте! Вадим Інтераска! Здравствуйте, Вадиме! Привіт! З, ю... з днем народження, Інтер! Всім привіт! Ми раді тобі бачити зі святом телеканалу Інтер. Дякую! А ти перевіршувано, хто кожен із своїх інтересів. Ай. Ну що ж, ай, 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 ой. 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 Ай, сьогодні розпочинаємо найкращий ювілейний сезон програми «Гроші». Нарешті, сьогодні розпочинаємо новий ювілейний сезон, де розпочинаємо найкраще, де можна зробити кращий інтерес. І я запаляю вогнегасником. Хопана! Хопа! І опана! Хопа! Хопа! Ех. О, горить, горить! Ого! Майже ніхто перебільшено не горить. Навіть те, що особливіше, тоді прикравуйте своїм мозком. Ось, наприклад, тобі, я тобі покажу своїм потягом. А є навіть особисті, я тобі перекручую. Хопа! Потяг виїжджай! Ось такий ювілейний випуск нашої програми «Гроші». О, потяг їде! Потяг їде! Ось це твої хмари. Бабах! Крушіння потяга! На сьогодні все було ювілейний випуск «Гроші». До зустрічі за тиждень! До зустрічі! До зустрічі!